Ми маємо надавати людям доступ до правосуддя, до швидкого правосуддя для того, щоб права їх захищали швидко та в ефективний спосіб. Оцей законопроект, він не вирішує глобальну проблему нехватки коштів для виплати всіх соціальних гарантій. Він сконцентрований на одному аспекті, щоб принаймні не зменшити той шлях через ці бюрократичні нетри для наших людей, щоб суди розглядали справи більш швидко, ефективно, і люди отримували задоволення і відповідні соціальні виплати. Що він передбачає? Він передбачає те, що справи мають розглядатись в строк до 60 днів. Він передбачає збільшені вимоги до поведінки і до процесуальної функції органів державної влади, які приймають в цьому участь, більше вимог до них. Вони також передбачають, що в апеляційному порядку важче органам оскаржувати буде, коли вже є усталена практика, в тому числі Верховного суду по такій категорії справ, і щоб не було цього оскарження заради затягування справи просто. З іншого боку, законопроект для балансу передбачає також право участі органів державної влади, розпорядників бюджетних коштів, коли Верховний суд розглядає справу, яка може суттєво вплинути на суспільні відносини і суттєво вплинути на бюджетні виплати. Також право участі в обов'язковому порядку Верховний суд має розглянути питання участі таких центральних органів виконавчої влади, розпорядників бюджетних коштів, а також уповноваженого Верховної Ради з прав людини, якщо справа була розпочата за позовом фізичної особи. Це важливо. Незважаючи на військовий стан, і як би не було важко, але соціальних гарантій ми маємо дотримуватись і забезпечувати тим, хто, підкреслюю, дійсно цього потребує.